Всім привіт у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. З вами Dobrosborka, і сьогодні ми зробимо тести відеоядра на O E M Dell Optiplex тридцять десять. Я, звичайно, хотів би погратися з тим безкоштовним еф екс вісім три п'ятдесят з попереднього шорту, але в мене немає для нього відюхи. А мій колишній Alienware'овський комп з ай сім дві шістсот і джі ті екс шістсот сімдесят був продан за сто п'ятдесят канадських доларів, це буде чотири тисячі чотириста гривень, і тож зняти відюху з нього вже не можна. Тому ми поганяємо тести на відеоядрі ай п'ять три чотири сімдесят. Це буде той самий набір ігор, що ми ганяли на Зотаку з Хальсбергським Селероном і на Деловському моноблокі з ай три двадцять один двадцять. Для порівняння ми робитимемо той самий набір, що й раніше. Але спочатку треба підготувати комп'ютер, поставити диск і накатити вінду. Погнали!
Отже, хлопці, зараз будемо ставити жорсткий диск до цього компа, але є нюанс. А нюанс такий, що ж жорсткий диск він, він повинен становитися ось так ось. Але до мене немає такої ось деловської пластикової штучки, в яку диск, по-перше, ставиться, а потім його ставити сюди. Ось цей наш жорсткий диск на п'ятсот гігабайт. Це в перший комп'ютер пойде, в другий пойде з Seagate теж п'ятсот гігабайт. Але мене треба його ось сюди як то поставити. Але в мене немає запчастин для цього, бо це Dell, це O E M. Е, напишіть в коментарях, будь ласка, як ви страстно кохаєте цю фірму. Так що, що будемо робити? Будемо колгоспити. Будемо ставити його ось сюди. Але в цьому нам допоможе ось таке ось кольцо для будь-якої амортизації. Ось ця ось, ось стяжка пластикова та ось ця моя колекція таких ось длинних гвинтів, щоб зацепити його ось за цю ось кромку. І щоб вон, він так стояв, як мог, і амортизаційно так. Так що, як то так, зараз будемо це робити. І отже, в нас є результат. Як бачите, ось цей гвинт тримає жорсткий диск з одної сторони, ось ця стяжка тримає з другої, і ось така штучка для амортизації. І як бачите, як бачите, він, він міцніше та потужніше, ніж, ніж корпус цього Дела. Так що ось так ось ми будемо цю зборку запускати. Зараз я накачу вінду, накачу ігрушки, і ми будемо тестувати ось цей проц.
А ось так в другому компу стоїть Seagate. Він був такий тоньше, і тому прийшлося ось так ось зробити, але вважається, це дуже-дуже, дуже, дуже кріпко він тут сидить. Так що зараз переходимо до тестів. Отже, вінда поставлена, і, як бачите, в нас процесор Ivy Bridge ай п'ять три чотири сімдесят, чотири ядра, чотири потоки, частота три та два гігагерц, три та шість турбобусті, шість мегабайт ел три кешу. В нас є о е ем-на материнська плата від Dell з ейч шістдесят один чипсетом, це теж нічого особливого. Тим не менш, BIOS, як бачите, був обновлений наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року, тобто ми швидше за все маємо справу з фабрично відновленим компом. Пам'яті в нас вісім гігабайт в двоканалі, що працює на частоті тисяча триста тридцять три мегагерци. В вбудованому бенчі сі пі ю зет ми отримуємо триста шістдесят дев'ять балів в однопотоці і тисяча триста п'ятдесят два крапка чотири бали в багатопотоці. Відеоядро має шість шейдерів, два текстурника і два растрові конвейери, також має шину сто двадцять вісім біт і може розганятися до один крапка один гігагерцу. У сі пі ю Queen ми на рівні ефектів другого покоління або шестиядерних феномів ми маємо тридцять дві тисячі триста шістдесят два бала, во фракталах і плаваючі крапки в нас вже в досяжності від першого покоління Ryzen'ів маємо шістнадцять тисяч сімсот одинадцять бал. В те, в Z-lib архівації ми маємо двісті двадцять крапка п'ять мегабайта, а в читанні пам'яті ми зазвичай плетемося за червоними процами і маючи всього вісімнадцять тисяч дев'ятсот дванадцять мегабайт. Ми отримуємо тисяча двісті двадцять шість балів у двадцятому Cinebench, і це буде тільки перед наступним ай п'ять третього покоління. Диск у нас у хорошому стані, працював приблизно три роки та п'ять місяців. Також, як бачите, досі непогані результати щодо послідовного чтення та запису. Для жорсткого диска це дуже непогані, непогані результати. А зараз ми переходимо до тестів в іграх.
А зараз ми зробимо всі теж тести, які ми робили на попередніх вбудовках. Так що перша гра в нас Doom три, ось така в нас роздільна здатність. Ось такі в нас сеттинги. І як бачите, ми маємо п'ятдесят сім шістдесят один еф пі ес. Як то? Ось так. Так що це така справа, яка в нас була і раніше. Що я зроблю, це то, що я, мабуть, під конець цього відео зроблю ось таку таблицю, в яку я еф пі ес, який я тут ось бачив, напишу так, що тут ось п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять еф пі ес, і ми зараз будемо тестувати наступну гру.
Але, на жаль, наступну гру ми затестити не зможемо, бо джі ті ей San Andreas він не хоче вантажитися на Windows десять. І, ну, це таке питання, таке, що на Windows сім він його, це вбудовка її питання, але на цьому компу можна грати в джі ті ей п'ять, якщо додати будь-яку таку затичну відяху, і вона буде дуже добре робити. Але зараз ми затестимо Half-Life два. А зараз наступна гра в нас Half-Life два. Як бачите, високосереднє налаштовання і теж тисяча двісті вісімдесят на тисячу двадцять чотири. Я вважаю, що це такий еквівалент тисяча триста шістдесят на тисяча на сімсот шістдесят вісім. Так що, і як бачите, ми бачимо не такі дуже високі F P S, якщо бачили там шістдесят, сімдесят, зараз ось вісімдесят. Так що не знаю, який такий усереднений, усереднений F P S тут у нас буде. Так. Ну що, потягу нема? А ось потяг їде. Як то так. Ну що, наступна гра. Наступна гра, як бачите, Need for Speed Most Wanted. Ось такі ось налаштування в нас. Це такі ж саме налаштування, які я тестував всі попередні вбудовки. Так що зараз ми побачимо, скільки тут. І тут в нас дуже такий непоганий F P S, якщо порівнювати цю, е, цю відяху з, з попередніми. Як бачите, шістдесят, шістдесят три в нас так ось стабільно тримається. Так що а, там, я пам'ятаю, там були сорок, сорок п'ять, як то, як то ось е, зараз, мабуть, якщо треба щось таке зробити. Як це ось буде п'ятдесят дев'ять, вісімдесят є. Так що це поки що найкраща, найкраща вбудовка ось в цій грі. Так що цікаво чомусь так. Мабуть, це така комбінація, комбінація дуже швидкого проца ай п'ять. І, і та я, я, і, наскільки я пам'ятаю, вона має два текстурника і два растра, ось ця вбудовка. Так що, мабуть, це я будь-як допомагає, я якось допомагає в цій грі. А зараз ми затестимо крайню гру.
І отже, ось в нас перший сталкер, і як бачите, статичне в нас освещення буде, максимальне налаштування, ось така тисяча двісті вісімдесят на тисяча двадцять чотири роздільна здатність. І, як бачите, маємо таких п'ятдесят-шістдесят еф пі ес при виході, яка просадка ось була до двадцяти семи, так що, так що X тут, щоби бігати. І як то так, так що це, я не пам'ятаю, скільки було раніше, але це теж так грабельно. Зараз спробуємо, як вона буде на А Т П. І як бачите, на А Т П все теж так ось грабельно, але недовго я грав. Але бачите, п'ятдесят-шістдесят еф пі ес вона так видає. Так що зараз давайте зробимо підсумки по цій зборці, а також по вбудованим відеоядрам другого, третього та четвертого покоління інтеловських процов.
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Е, Незважаючи на суто офісну конфігурацію, на відеоядрах Intel другого та четвертого та третього поколінь можна запускати старі ігри. Це стає актуальним з оглядом на те, що дістати відеокарти тих років стає все складніше і складніше. Вони або відвалюються, або осідують в засіках у ретро-колекціонерів, або бариги хочуть за них не крило Боїнга, або яку ескадрилью винищувачів еф тридцять п'ять. Е, так що тепер можна порівняти, які собі повели ці три відеоядра. І ось буде порівняна таблиця. Як бачимо, у грі Doom три всі три ядра показують приблизно однакові результати, що трохи збільшуються з збільшенням частоти і ядер. Але в межах різниці по різних містах на, на рівні гри, часи тесту, те, тощо це все одне. У джі ті ей San Andreas ми маємо приблизно такі ж результати. Celeron трохи попереду, може, те просто ділянка попалася дуже така легка, а на і п'ять він не хоче не хоче за, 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 завантажитися, не хоче вийти, не хоче робити, що це, бо він має там Windows десять. І, і втім, я впевнений, що на цьому компу можна може піти джі ті ей п'ять, особливо в парі з такою, такою затичкою дискретною. Е, у другій халфі знов також ми бачимо схожі результати. Місце на рівне там одинакове, там де, де поїзд йде, і може по бочках постріляти заради вибухів. І там може дуже трохи краще через свою частоту.
Але, що мене здивило найбільше, це результат в N F S Most Wanted. Celeron та і три показали приблизно однаковий результат, де ж між тридцятьма та сорока F P S, а ось ай п'ять на цих налаштуваннях та розширенні роздільної здатності екрану він вирвався вперед майже вдвічі. Хоча за, за ідею кількість цілісних ядер у грі дві тисячі п'ятого року це не повинно нічого особо вирішувати, тоді, бо тоді багатоядерна оптимізація, це вона тільки зарождалася. І нарешті в Stalker Тінь Чорнобиля маємо приклад навпаки, ай п'ять дещо відстає від ай три і в загальних рисах він теж відповідає Celeron, не зважаючи на чотири ядра і вдвічі більшу частоту. Так що загалом усі ігри досить близькі, але чомусь N F S Most Wanted працюють значно краще на ай п'ять. Може дискретно, може, може дискретний текстурник та растрові модулі, бо він має два, всі останні проци мають тільки один, так що, мабуть, це, це вершують. Отже, тепер тест зроблено, і обидва комп'ютери йдуть на вторинку з початковою ціною п'ятдесят кленових, це буде тисяча чотириста шістдесят п'ять гривень. Можете написати в коментарях, це яка добра ціна для України, але ні. Для Канади це дуже така середня ціна. А всім, хто ще не підписаний на мій канал, прошу підписатися і написати в коментарях також, що ви думаєте про е, е, треба мені продовжати делати такі тести вбудовок в інтелівських процах, і наскільки сильно ми знаємо, що ей ем ді-шні вбудовки вони були поміцніші, але, але чи потрібні такі офісні відеозатички, як джі ті десять тридцять, але нижче. Е, також не забувайте ставити лайк та ділитися цим відео в соцмережах та телеграмі. Побачимося у наступному відео і всім пока!